Посилка на 300 гривень — це, як правило, проблемна посилка, як правило. Посилка щойно була на 91 тисячу гривень, проблем 0, 0 запитань. Зараз покажу звіт і покажу посилку за 300 гривень. Дивіться, людина отримує ось такий звіт, що доставка в нього була 255 гривень, побутова плата, плата ноутбука, материнська з одним, відеокарта. Ну, все розписано, все. Тепер далі так не хочу світити, отак, да, карту його. Дивіться, написали неприйомний чорний метал. Ви зрозуміли, чому неприйомний, ми наголошуємо, що там військового нічого не приймаємо. Фотографія неприйомне. Це батареї з телефонів, ось це. І це неприйомне. Так, приймаємо там тільки вигляді не т-т-т. Тепер, плата ноутбука, все з вагами, все стараємося сортувати. Материнська плата з одним мостом, відеокарта, все сортуємо, неприйомні магнітні. Ну, все розписали, все добре, все класно, мідь блиск, латунь. Ну, тобто звіт людина отримала і в суботу написала що? Ок, чи що написала? Ну, що все норм. Сьогодні подивився, каже, мені в Києві дають за плату ноутбука 800 гривень. І каже, поверніть мені все назад. Тепер дивіться, після того, як воно вже все по бегах, все засипано, скільки потрібно часу, щоб саме його матеріал знайти. Будемо клієнту відмовляти в цьому, повертати не будемо, бо просто за цей час вже прийняли тони матеріалу, і воно вже все по бегах спаковано, вже все, вже не повернемо. У нас є наш сайт, де це його знайти зараз? Зараз, перша. О, є, давай покажу. У нас є сайт. Можна зайти на сайт, перевірити наші ціни. Наприклад, я не знаю, там радіодеталі зайти. Зайти там даже по цього чоловіка по платах. Подивитися, що по чому ми приймаємо. Дивіться, оперативна пам'ять жовта 900 гривень. Є фотографія, є прайс, можна по прайсу подивитися. Плата ноутбука десь тут має бути, є. Там 100 гривень. Все, ну, все розписано. Якщо є якийсь об'єм, звісно, потрібно про це сказати, ми там ціну там додамо. Якщо це там по одній платі так відправляю, там потрошки, ось ціна, будь ласка. Якщо ви щось сумніваєтеся, можна на Viber написати півдня, і ми вам відповімо, що така ціна. Людина відправила, і зараз треба, ну, реально багато часу, щоб його матеріал підняти. Цим займатися, на жаль, не будемо. І це ми вже помітили, якщо посилка до 1000 гривень, з ними завжди, ну не завжди, більшість людей не задоволена результатом. Я це, можливо, і розумію чому. Бо коли вони бачать посилки в нас на сайті на 100 тисяч, на 50 тисяч, і вони думають, що вони зараз теж там 3 мішка зберуть в гаражі, і там радіодеталі різних, і в них там буде на 100 тисяч гривень. А воно таке буває, присилають 3 мішка, а там нуль. Просто, ну, нічого немає, що додати. Людина тільки попала на доставці. І ми, буває, ще й компенсуємо цю доставку, щоб якось людині було приємніше. Ну не потрібно. Є прайс, зайшли на сайт, подивилися, позвонили, запитали, прийомне, неприйомне, щось підскажемо. Не все там, бо по телефону, по радіодеталях взагалі, ну, це Нереально. Є YouTube, не знаю. Якось підготуватися можна перед відправкою, щоб не було ось таких моментів. Мені неприємно, бо клієнт незадоволений. Клієнт зараз буде незадоволений, бо ми йому повідомляємо, що ми не повернемо його матеріал. І от, ну, знаєте, він недовольний, і я недовольний. Саме краще це коли клієнт довольний і ми довольні. Це ідеальний взагалі варіант. Це людина сьогодні на 91 тисячу відправила посилочку, прийняли, розрахувалися, все, він довольний як слон, ми довольні, ну, все супер. Тому так, друзі, кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, переходьте до нас на сайт, дивіться ціни, ознайомлюйтесь. Якщо є об'єми, повідомляйте про це, будемо додавати по ціні. Любимо вас і ви найкращі.